Всім привіт, вітаю вас на каналі. Ми починаємо невеличке проходження з This War of Mine. Я вирішив почати з історій, а потім перейти до виживання. І перша наша історія — це обіцянка батька. Сім'ї Адама не вдалося втекти з міста вчасно, але вони змогли якось вижити, незважаючи на облогу. До одного дня, коли дружина Адама захворіла, без належних ліків Барбара померла. Після смерті її матері Амелія стала повністю відстороненою і припинила говорити. Потім вона захворіла. Однієї ночі вибух струсив їхню оселю, але, на щастя, вони вижили. Адам переніс Амелію до іншої частини будівлі. Після невеликих розмов з донькою я почав обшуковувати будівлю і розбирати завали. На підлозі я знайшов лист від брата, де він розказував, що ми можемо спастися, і Амелія – це наш квиток звідси. Обшукавши невелику частину своєї будівлі, точніше одного із крила цієї будівлі, я вирішив побудувати ліжко біля Амелії, аби бути завжди поруч із нею. Під час пошуків я знайшов невелику іграшку і вирішив дати її Амелії. Так і закінчився перший день нашої історії. Ніч минула добре, без ніяких пригод, і Адам спершу вирішив зв'язатися по радіо із іншими вижившими, щоб добути ліки. Я продовжив розбирати завалище, які залишилися з попереднього дня, але я не зміг це закінчити, тому що почув стук у двері. Як виявилося, все-таки мою передачу почули, і один із виживших прийшов нам на допомогу. Так як Амелія була хвора, я вирішив в першу чергу дістати для неї ліки. Коли торговець пішов, я продовжив розбирати завали. Так і закінчився другий день. Так як Амелія була ще хвора, я не міг під... залишити її і залишився вдома вартувати. Третій день розпочався, як і завжди, з радіопередачі, з надією, що хтось нас почує.
Неочікувано я побачив, що до нашого будинку хтось підходить. Я подумав, що це той торговець, який був попереднього дня. Але все виявилось набагато цікавіше. Це був наш брат. Він пробував нас переконати забрати Амелію з собою і через коридор вийти із даної зони. Але Амелія хвора, і ми не могли її взяти, тому що вона могла не пережити цієї довгої подорожі. Поговоривши з братом, я приготував їсти, покормив Амелію і ліг поруч спати. Четвертий день розпочався не кращим чином. Адам від перевтоми знепритомнів і Амелію викрали. Перші мої думки були це те, що її викрав брат, тому що слідів боротьби не було, і на дворі я знайшов деякі сліди. Я вирішив зразу відправитися на пошуки в будинок брата. В будинку не було брата, проте я знайшов лист, де розказувалося про безпечний коридор і те, що в пріоритеті вивезти хворих і поранених. Повернувшись додому з ресурсами з будинку брата, я поїв та й ліг спати, тому що ночі потрібно йти далі шукати доньку. Ніч п'ятого дня я провів в руїнах одного з будинків. Там нічого цікавого не було, окрім деяких ресурсів, які я зібрав, і, використовуючи їх, почав вдосконалювати своє житло. Я збудував верстак, поїв, відпочив і продовжив пошуки Амелії, відправившись в аптеку, якою володіє наш брат. Наші догадки справдилися. Більше всього, що наш брат викрав Амелію, тому що були знайдені певні обривки бінтів і лікарств. Але, зайшовши в наступні двері, ми трішечки були шоковані, тому що знайшли тіло нашого брата.
Досконало обшукавши будівлю, ми побачили, що сейф зламали, і на задньому подвір'ї були сліди крові, які вели в інше місце. І ми відправилися додому, щоб відпочити і продовжити пошуки. Для початку я вирішив відправитись на заправну станцію, тому що вона була ближче, і якщо хтось був ранений, він вряд ли міг далеко дойти. На ній я знайшов біженця, з яким ми трішки поторгували, хоча він трохи знахабнів, багато попросив, через це як такої торгівлі в нас не було. Я обшукав всю заправну станцію та й повернувся додому. Коли ми повернулися, ми побачили, що нас обікрали. Крадії багато в нас не забрали, але все одно було трішечки неприємно. Восьмий день розпочався з того, що я почав будувати міст на праве крило, аби його повністю обшукати. І, пам'ятаючи, що там є пастка для крис, зарядити її і почати потрішки добувати їжу, аби у нас були сили для пошуків. В певний момент до нас прийшов торговець, з яким ми поторгували, я в нього виміняв м'ясо на деякі дорогоцінності і інші ресурси. Настала ніч восьмого дня, і я відправився в школу, в якій у нас вчилася Амелія. Обшукавши цю школу, я знайшов одного бездомного, який бачив дівчинку, схожу на Амелію. Проте він захотів, щоб ми йому принесли три куска м'яса, і тільки потім він нам розкаже, куди ну, направилися викрадачі. І тут розпочалась смуга нещасть. До тринадцятої ночі я ніяк не зміг знайти нам м'ясо, яке б ми могли обміняти на інформацію. І тільки на тринадцятий день це вийшло достати і пішов обмінювати на інформацію. В цього бездомного ми дізналися, що Амелію понесли до лікарні. І ми вирішили туди відправитися. Ці п'ять днів особо ніякої такої інформації.
На чотирнадцяту ніч я відправився в лікарню, де зустрів військового, який не бачив нашу доньку, але сказав, що ми можемо тут обдивитися, розпитати усіх інших. На жаль, ніхто її не бачив, проте в однієї з жінок ми побачили светр, який дуже сильно нагадував светр нашої доньки. Вона сказала, що це медсестра їй дала. Поговоривши з медсестрою, ми дізналися, що була певна дівчинка, але більше про неї знає лікар. А лікаря забрали солдати для допитів. Поговоривши потім з військовим, ми дізналися, куди забрали лікаря, і відправилися на те, щоб його спасти і запитати за доньку. Знаючи, що ми будемо битись проти військових, я взяв з собою сокиру і пішов рятувати лікаря. І, на жаль, це було перше наше вбивство. Я сподіваюся, що перше. На жаль, без поранень ми не обійшлися, але зате ми дізналися, куди відвели нашу доньку. На шістнадцятий день, трішки полікувавшись і поївши і відіспавшись, ми відправилися до старої церкви, куди вели всі зачіпки і куди направив нас лікар. Нам було все одно, що нас пограбували, нас це не цікавило. Ми думали тільки про те, як би пошвидше спасти Амелію. Коли ми прийшли до церкви, ми побачили велику кількість тіл. І, як виявилося, ніякого коридора не було, тому що їх вбивали в спину. Поговоривши зі священником, трішки підлікувавшись, ми вийшли на задній двір церкви і почали трішки згадувати, що було.
Ну, так і завершилась наша історія. Було неочікувано. Все зводилось до того, що її викрали, але виходить, ми пробували її спасти, але в нас нічого не вийшло. І ми просто... Наш мозок рішив нас таким чином захистити, ми забули про це. А коли вже прийшли в церкву, ми пригадали, що вона померла. Ось така коротенька історія даної сім'ї. На другу історію я виділю трошечки більше серій, мабуть, дві, щоб більше показати розбудову, більше історій, більше таких зацепок, щоб вам було цікавіше і ви краще могли проникнутися цією історією. А зараз всім до зустрічі, всім пока!